Всім привіт! Сьогодні в нас незвичне відео. Сьогодні ми на фермі. Приїхали корову доїти і годувати господарку. Трошки вам покажемо, як там, що там. Дощ падає. Ці господарі поїхали десь в відпочинок. І ми трошки будемо хазяйнувати сьогодні.
Далі.
Вже корова чекає.
Ні.
О. Корова знає, що їй дадуть щось смачненьке.
Ага, закрийте. Нічого не страшного, бачиш.
Ні, не сюди, там, що тебе чекають.
Там бичочу.
Друзі.
Куди? Дивіться, куди мені.
Таке телятко. То овечка ранена, то її залишили вдома, тому що всі овечки на пасовиську більші. А ця щось чи наступила на щось, чи що, не знаю. Вони доять один раз в день корову. Так навчили корову і так доять корову один раз в день. Хоча тут ще є теля, ну, коротше, вистачає всім молока. Такі корма.
Так, тут такого комора.
Все комора, все складено, щоб там ніякі миші не залізли.
Що? А, тут у нас є.
Так, зараз там Володька настроїть апарата.
Є апарат. Іди ну. Я тобі щось покажу.
Ні, ні.
Чекай, Ніна.
А, ось так просто яйця збирати. А я думала, як вони яйця збирають, там клітки, сітки. Все треба
Кулечка.
пере це.
Кулечка.
Все.
Кулечка.
Кулічка знесла яйко. Тут Джонатана аптека є, всяка різна. Для кіз.
Ну, таке саме необхідне, яке треба, він вже знає.
Так.
Зошит і пакет.
От він собі записи робить.
Так, а це все. Це ми все збираємо.
Ніна.
Так, ми збираємо доїльний апарат.
Давай.
Відкрий двері, що ви відкрий двері?
Так показуй.
Так, коти виженеш.
Нічого не буде. А на що ти їхала? Чистка.
То слухають. Чи там.
Так. То виносимо.
Так. Молоко пішло. Треш-контент. Хтось би в нас сказав, та де той доїльний апарат на одну корову, гниляки.
На одну корову.
А тут одна корова.
Ту корову доїть раз в день.
Але корова дуже спокійна. Це для неї таке спеціальне стойло для доїння зробили. Тут дали їсти, вона поїла. І тут доїться. Один раз в день вони подоїли і все. І це вони доять один раз в день, незважаючи, чи теля є, чи теля потім не буде, то все рівно вони будуть доїти один раз в день. Вони так навчили, їм того молока вистачає, і їм так добре.
Отакі тюки. Це є зерно овес, але він є в зерні. Тут можна побачити, що тут є зернятка. І вони так дають їсти. Так само ячмінь скошують із зерном і на пашу.
Там зараз майже коней будуть сюди їсти.
Зараз коней запустимо, тому що дощ.
Може.
І
Там же овечки, я не знаю.
тут теж є що їсти. Все, даючи зерно, кукурудзу.
Коні вони. Коли ти коні?
Телятко відпочиває, мають курей трохи. І ось така господарка. Котики, як ж без котиків. Потім те молоко вони наливають в банки, на банці пишуть дату, яка дата, ставлять в холодильник. І люди можуть собі приїхати і купити, і вони кладуть гроші, потім покажу вам, як це все відбувається. Без проблем. Навіть коли господарів немає вдома, людина може приїхати, гроші залишити в холодильнику, там є спеціальне місце, взяти банки, скільки треба людині молока, і поїхати додому. Запустили коні, щоб вони не мокли. Сьогодні у нас дощ такий, добрий дощ лиє.
Так.
Хоча й бували і ще більше.
Так.
Але нащо, щоб коні мокли? Тут є що поїсти.
О, я а
Ти рада, що ми тебе так рано збудили?
Так.
Ніна як почула, що там овечки, то все.
Мама.
Захар перелазить, бо він там відкривав для коней, щоб коні зайшли.
А ти можеш коней годувати де?
А канава.
Далеко не треба відходити. Взяв, помив собі. Все, чистота і порядок. Вода є.
Гаряча вода, там бойлер знизу.
Бойлер ось сюди. Тече вода стічна. Все, тепло, холодно. Там чисті банки стоять. Що сразу можна тут ніде не треба носити те молоко. Сразу налив. Це така лійка тут ситечко сразу. Все, чистота й порядок. Тут вода з миючим. Миються труби зверху і всередині. Так само всі ті штуки. І так, процес проціджування молока. Це наше молоко. Десь півбідону.
Тут і сітка, тут і марля. Бутиль перенесли сюди.
То треба тримати може.
Ні.
Все, все, все. Перша баночка є. Вийшло дві банки таких. І одна банка, ну десь тут, напевно, 1,5 літри, а це тут, два, а тут по 4 літри.
2 літра.
Це один галон. Тут вони в галонах. Тепер все це помити.
Ну, і як котам не дати молока? Ще й котам лишилося. Дивіться, тут в холодильнику є молоко. На молоці пише, яка дата.
Не на не.
Ось тут люди гроші кладуть за молоко.
Ну,
І все. Один галон 4 долара.
а дома.
Ось так. Так що, кому таке відео подобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всього найкращого, гарного вам дня.